Окей, всім привіт. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як <laughs> графіки функцій. Дивіться, це відео буде у нас трошечки експериментальним. Я буду працювати в ось такій програмі, щоб було краще і зрозуміліше працювати з багатьма графіками. Це програма Desmos, якщо що, то можете її також юзати, вона безкоштовна. І до чого саме ця тема? Графіки функцій та й самі функції є дуже багатько у НМТ. І вам бажано розуміти, як у нас виглядає кожен з графіків, і як кожен з графіків себе поводить, як ми можемо його швидко намалювати. Тому що найчастіше нам доводиться працювати не з детальним графіком, а з ескізами, щоб в принципі зрозуміти, що ми маємо за графічок. Ну, давайте почнемо. Перший графік, котрий ми розглядаємо, це графік лінійної функції. Він у нас записується або як y дорівнює x, або щось пов'язане з цим. Взагалі, загальна формула графіка лінійної функції — це у нас y дорівнює kx плюс b, де оцей коефіцієнт k регулює саме те, наскільки в нас нахилена лінія ось ця, а b регулює, наскільки вона піднята вгору чи вниз. Ось дивіться, якщо я трійку зменшу, наприклад, на мінус 2, у нас графік стає зі зростаючого спадаючим. Власне, ви цим можете користуватись. Тобто, якщо у вас коефіцієнт k біля x більше нуля, окей, у вас графік буде зростати. От як приклад, двічка, він росте. Якщо менше нуля, він відповідно спадає. Для того, щоб побудувати графік лінійної функції, вам, в принципі, треба лише дві точечки. Тобто берете, наприклад, у вас x одиниця, так? І, відповідно, підставляєте замість x от сюди одиницю, 2 помножити на 1 – 1, плюс 1, 2 помножити на 1 – це 2, плюс 1 – 3. І от ми маємо цю точечку 1, 3. Ну, ось вона у нас. Потім берете другу точку, наприклад, 0. Якщо ви підставите замість x 0, ви отримаєте y дорівнює одиниці. Ось у нас друга точка. Кладете лінійку і з'єднуєте. Зазвичай ми працюємо з лінійною функцією більше, як я вже сказав, в ескізному плані, бо нам не завжди треба прям дуже точні дані. Є, звісно, завдання, де нас просять, окей, позначте, який з графіків відповідає заданій функції, але в такому випадку ви вже дивитесь конкретно позначенням. Тобто можете просто методом підбору, потім в наступних відосах я огляну такі завдання.
Другий тип функцій – це квадратна. Про неї ми будемо розмовляти зараз детально і більше. Ось ця дуга в нас називається в цілому параболою. Парабола – це, в принципі, в нас симетрична фігура відносно вершини. Вершина – це у нас ось ця крапочка, в котрій спадання функції переходить в зростання. Парабола в нас може мати декілька варіацій в залежності від дискримінанта та коефіцієнтів. Зараз поясню детальніше. От в мене є така порівняльна таблиця. І про що ж піде зараз справа? Так, дивіться, в чому справа? Загальна формула квадратної функції – це у нас ax квадрат плюс bx плюс c. І оці коефіцієнти a, b і c мають безпосередній вплив на те, як у нас буде виглядати квадратична функція. Відповідно, дискримінант, як ви можете згадати з <laughs> розв'язування квадратних рівнянь, це у нас b квадрат мінус 4ac. Але тепер вона в нас дає нам не вплив на корені рівняння, а в першу чергу й на те, як намальований наш графік. Тобто, дивимось на ліву табличку. Як ви бачите, якщо в нас дискримінант більше за 0, у нас є дві точки перетину. Це і є наші, по суті, корені рівняння. Тобто замість x1, x2 корені рівняння, у нас x1, x2 це нулі функції. Це, тобто, ті самі точки, що перетинає наш графік з осю x. Функції. А знаходимо ми їх, в принципі, так само, як і корені рівнянь. Тобто мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта поділить на 2а. Зрозуміло. Якщо дискримінант дорівнює нулю, так само, як і з коренями, ми маємо один корінь або ж 1 0 функції. І це в нас буде безпосередньо вершина нашої параболи. Х вершини ми зазвичай знаходимо як мінус b поділить на 2а. Ну, якщо дискримінант менше нуля, коли ми працювали з рівняннями, це було нема коренів, для нас же це просто у нас нема точок перетину, нема нулів функцій. Друге, що ми повинні звертати увагу, це на коефіцієнт а. Як і у ситуації з лінійним рівнянням лінійної функції, якщо в нас коефіцієнт біля х там був додатнім, відповідно графік зростає. Якщо від'ємним, спадає. Тут так само є ось ця зміна. Якщо у нас а більше за 0, то у нас гілки параболи дивляться вгору. Якщо ж а менше 0, гілки параболи дивляться вниз. Це важливо. Обов'язково запам'ятовуємо цю властивість, тому що дуже часто у нас завдання будується саме на такі ситуації. Наприклад, у вас є завдання, де вас просять: окей, знайдіть розв'язок квадратичної нерівності.
Ви ж не будете кожен раз будувати саме конкретний графік по точкам, бо це нмт, у вас нема багатько часу. Ви робите отак: раз, два. За допомогою нулів функції дискримінанту знаходите, скільки у вас перетинів, уявимо, що 2. Оце у вас буде точка x1, це у вас буде точка x2. Ми такі, окей, в нас а був менше нуля, отже гілки вниз. А нас питають, наприклад, про ситуацію, де сама функція, сам y у нас буде більше за 0. І ми такі, окей, це ось ця зона. Тобто, що нам треба, щоб побудувати ось такий ескіз? По-перше, корені. По-друге, розуміти, що а в нас впливає на те, куди спрямовані гілки. Ну і, відповідно, вміти знаходити корені, дискримінант і розуміти, як дискримінант впливає на розташування ось цього графіку. Тобто, чи в нас є одна точка перетину, чи дві, чи взагалі 0. Повертаємось до графіків. Наступний, вже трохи більш лайтовий, це графік кубічної функції. На відміну від квадратичної, ми його вивчаємо не так детально. Нам просто треба розуміти, як він виглядає, і вміти, відповідно, орієнтуватись в разі чого. Дивіться, що ми бачимо? Графік квадратичної функції – це, по суті, схоже на графік параболи, тільки в даному випадку у нас гілки йдуть навпроти один одного. Це пов'язано з тим, що, в принципі, якщо х квадрат, він у нас забирає мінус, коли х від'ємний, тобто якщо у нас парабола тут йде вгору, то про х в кубі в нас оце, що відображалось би вгору, тобто, наприклад, мінус 1 в квадраті – це одиниця. Тут нема проблем, мінус 1 в кубі – це все те ж саме мінус 1. Тобто немає ніяких проблем. Зазвичай, як я вже сказав, вам треба просто знати, як він виглядає. Особливих властивостей в нього нема. В разі чого корень ви шукаєте так само, тобто x підставили і вже тоді розбираєтесь. Головною такою точкою, на котру ви звертаєте увагу, це, як зазвичай у нас з графіками, точки перетину з осями. Тобто нулі функції тут не дуже правильно використовувати слово, просто перетин з осю x, перетин з осю y. Якщо у вас перетинається з осю x, то це означає, що y дорівнює 0, і тут у нас в даному випадку x дорівнює 0. Якщо ж ми перетинаємося з осю y, тоді у нас x дорівнює 0, і ми підставляємо, що x дорівнює 0. Наступний графік – це у нас гіпербола. Ми його отримаємо, коли в нас x знаходиться в знаменничку. Він ось так виглядає. Тобто, які в нього особливості? Як на мене, це один з найнеприємніших графіків, бо якщо ми не знаємо, яку саме функцію ми малюємо, саме гіперболу, як вона виглядає, нам буде дуже важко її побудувати по крапкам. Дивіться, в чому її особливість. По-перше, нам знадобиться багато крапок справа та зліва від початку координат. По-друге, ми повинні розуміти той факт, що в нас наш графік ніколи не перетинається з осями координат. От якщо в даному випадку. Чому так? Тому що ми бачимо, одиниця поділити на х. Це х знаменнику, ми розуміємо, знаменник ніколи не дорівнює нулю. Тобто х не дорівнює нулю, і відповідно y також не буде дорівнювати нулю, тому що в чисельнику в нас конкретна одиниця. Така собі ситуація, тобто оці сині лінії, якщо як би я далеко не віддаляв, вони, звісно, дуже впритул будуть йти, але вони не перетинаються. Тобто, для їх побудови і розуміння нам просто треба взяти ось, наприклад, найближчі такі значення. Зазвичай ми якраз крутимось до 5. Ситуації, до речі, можуть бути різними. Але ви просто берете числа попарно 0, мінус 1, 1, мінус 2, 2, приблизно малюєте гіперболи і далі вже використовуєте в залежності від того, що від вас хочуть. Графік під номером А. І невеликий нюанс, якщо у вас тут буде від'ємний знак, то графік просто симетрично відображається ось таким чином. Тобто замість правого верхнього, лівого нижнього у вас навпаки. Лівий верхній, правий нижній квадрат координатної площини. П'яте завдання – це у вас корінь з х. Він уявляє себе гілку параболи, котра знаходиться в першій четверті. Що можна особливого про нього сказати? Ну, по-перше, це у нас не ціла парабола, а тільки гілка. По-друге, ми зазвичай його рахуємо просто вручну і не паримось. Тобто воно достатньо просте, якщо ви знаєте, як будується парабола, це ви також можете побудувати. Зазвичай працює у якійсь зв'язці з іншими функціями, де просять знайти або перетин, або ще щось. Тому просто запам'ятовуємо, як він виглядає. Від'ємні значення, воно у нас відобразиться ось так. Тобто саме вниз. Це не те, щоб дуже страшно, ви якщо будете підставляти числа замість x і y, то ви це побачите. І тепер переходимо до найнеприємнішого – тригонометричні функції. Відповідно, дивіться, отак в нас виглядає функція синуса. Як ви бачите, вона у нас достатньо відрізняється, по-перше, тим, що вона, в принципі, то безкінечна вправо та вліво. Як же ж нам її досліджувати, як нам її будувати? Чесно кажучи, будувати її безпосередньо від вас в НМТ не будуть просити, а ось знати ви її повинні. Дивіться, що ми повинні знати саме про функції синуса і функцію косинуса. Давайте я їх одразу зроблю.
От в нас фіолетове — це синус, чорне — це косинус. Чому гарно їх дивитися одночасно? Тому що вони, по суті, мають майже схожі властивості, тобто є моменти, котрі вони схожі, ми їх зараз розглянемо. І все, чим вони відрізняються, це зміщення на ось цю величину. От у нас йде зміщення на пі других. Тобто отут вона у нас починається в 0,1, а вже синус в нас досягає цієї точки тільки в півдругих 1. З чим це пов'язано? Дивіться, в цілому в нас синус і косинус є функціями періодичними. Вони у нас мають свій період. Для зручності ми зазвичай малюємо отаку річ, це називається одиничне коло, і воно в нас є основним методом для розв'язання всіляких додаткових тригонометричних задач. Ми замість х пишемо косинус альфа, замість синуса, відповідно, замість y синус альфа. І як це у нас працює? Початкова точка, ось це у нас вважається як 0 градусів, тому що у нас паличка лежить на початку. І далі в нас точка рухається. От скажімо, вона у нас стала сюди, ми маємо 60 градусів. Значення косинуса — це у нас буде значення, по суті, координати х. Тобто оце у нас буде косинус 60. А синус — це буде координата по y, синус 60. І відповідно радіус цієї палички — це одиниця. Через це у нас випливає перша властивість, що синус альфа по модулю завжди буде менше, аніж одиниця. І косинус альфа також по модулю завжди буде менше або дорівнювати одиниці. Це ми запам'ятовуємо. І відповідно далі з цього витікають всілякі тригонометричні фокуси, тригонометричні формули і так далі і тому подібне. Що ж таке період? Дивіться, у нас, окрім градусів, є ще система радіан. Тобто 60 градусів це у нас записується у радіанах як пі третіх. Пі – це відповідно 180 градусів. І відповідно дивіться, кожні 360 градусів, от ми зробили повний оберт, ми повернулись до цієї самої точки. І значення будуть такі ж самі, але це вже буде не 60 градусів, а 360 градусів плюс 60, тобто 420 градусів. І ось це якраз і є період. Тобто величина, на котру в нас повинна повернутися наш кут, щоб повернутися до тих самих значень, якщо простою мовою. Період, він позначається такою літерою T, у синуса та косинуса 2π.
Тобто кожні 2π або ж 360 градусів, тобто кожні 2π в нас значення повторюються. І ми це можемо побачити вже безпосередньо тут. Давайте я приберу косинус. От в нас починається в точці 0, 0, і через 2π це у нас буде десь 6,28, тому що число π ми беремо приблизно як 3,14. В нас значення ті ж самі, і цикл повторюється знову. Тобто, оп, і в нас, по суті, те ж саме знову раз, два, раз, два. І так до нескінченності. У косинуса те саме, просто у нас починається з цієї точки 0, 1. І, відповідно, ось ми проїхали 2π. Якось так воно працює. Відповідно, оці два графіка вам просто треба знати візуально і розуміти, який з них коли починається, які точки належать. Тобто ви повинні, в принципі, розібратись, якщо вас питають, окей, який з цих графіків на синус, який косинус, ви повинні вміти їх розрізнити. Як це робиться максимально просто? Зазвичай у вас по графіку позначаються якісь конкретні точки. От, наприклад, отут буде написано, що по х ми маємо π друге. Ви такі, окей. Які значення у нас будуть, наприклад, у косинуса від π другого? От дивимось по одиничному колу. Π друге це у нас, відповідно, 90 градусів. Типу 180 поділити на 9, на 2. 90. Так, це ми витримо, щоб не заважало. І, відповідно, дивимось по графіку. 90 це у нас ось ця точка. І нас питають, окей, синус. Ми бачимо, ось тут, по суті, по синусу це одиниця, а по косинусу це буде 0. Тобто в нас в даній точці синус 90 градусів це одиниця, косинус 90 градусів це відповідно 0. І далі ми дивимось, окей. По графіку ми бачимо, що у нас пі других одиниця. Отже, це у нас синус. Отже, сусідній графік, в котрому в даній точці 0, це косинус. Зрозуміло. Друга пара таких графіків, котрі ми повинні оглянути, це тангенс і котангенс. З ними трошки важкіше, тобто їх ще менше будуть брати на НМТ, саме у вигляді ось такому. Але ви повинні розуміти, чим вони відрізняються. Дивіться. Тангенс і котангенс – це взаємно обернені функції. Ось ви бачите, вони, в принципі, симетрично відображені. Що нам треба про них знати такого важливого? По-перше, тангенс, як я вже сказав, обернений до котангенса. Тобто тангенс альфа – це у нас одиниця поділити на котангенс альфа. Це витікає з того, що тангенс альфа – це в нас, в принципі, то синус альфа поділити на косинус альфа. А котангенс, в свою чергу, це у нас косинус альфа поділити на синус альфа.
І нам зазвичай допомогу при розв'язуванні задач з тангенсами і котангенсами також допомагає саме одиничне коло. Тільки який нюанс? У тангенсів альфа і котангенсів альфа інший період. Не 2π, як у нас було, не 360 градусів, а просто π. Тобто період у них π. Це у нас пов'язано з тим, що ми їх визначаємо саме на проміжку від... Ну, давайте візьмемо, наприклад, тангенс. Я вже намалював цю паличку. Оце у нас буде тангенс. Він у нас малюється ось такою додатковою паличкою, що проходить через точечку 1, 0. І, відповідно, як це у нас працює? Використаємо той самий кут у 60 градусів. Щоб знайти тангенс, ми продовжуємо оцю лінію 60, вона у нас десь тут перетинається, і далі її вже відкладаємо на пряму Y. І це якраз у нас буде наш тангенс 60. Конкретних значень <laughs> за допомогою такої штукенці ми не знайдемо. Але нам, в принципі, не треба, тому що зазвичай в нас завдання працюють яким чином? Нам дають відповіді, а ми повинні розібратися, яких же саме значень в нас воно може приймати. Там додатніх, від'ємних тощо. Що нам робити, якщо ж тангенс визначається не на ось цьому півколі? Бо, як я сказав, у нас тангенс, давайте я десь напишу, тангенс належить у нас зазвичай на проміжку від мінус пі других до пі других. Причому ось ці включено я би прибрав. Чому так? В цих точках в нас вони не включаються в тангенс, тому що тангенс це у нас синус поділити на косинус, косинус в даних точках дорівнює нулю, і тому тангенса там не існує. Ми можемо це побачити ось тут по графікам. Тобто точечка, наприклад, 90 градусів. От давайте пройдемось. От в нас йде, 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 йде. І, як ви бачите, в нас йде така собі лінія розриву. Тобто є якась асимптота, де графіка не існує. Він розривається. От тому, що даної точки не існує. Тобто ось тут. Пі друге, це ж у нас, по суті, 3,14 поділити на 2 повинно бути десь 1,6. От ми бачимо, воно йде. Там до 1,6 буде збільшуватись, а тут вже починається 1,7, 1,8. Тобто 1,6 у нас йде розрив. В цілому, ось тут ви повинні просто розібратися так само, як з синусом і косинусом, який з графіків який, просто підставивши дані. Якщо ви знаєте дані з таблички синусів, косинусів, тангенсів і котангенсів, проблем не повинно трапитись.
Так. Повернемось трошечки до цього, до одиничного кола, бо воно є у вас основним інструментом. Дивіться, якщо тангенс визначається в нас на проміжку від мінус пі других до пі других, ось тут, і якщо в нас тангенс, наприклад, треба кута 120 градусів, то це буде у нас десь тут. Що ви робите? Проводите ось тут лінію до центра, до початку координат, а далі продовжуєте її, щоб знайти точку перетину з тангенсом, і відкладаєте відповідно сюди. Ось тангенс 120 градусів у нас буде менше нуля, тому що воно в нас нижче осі х. Котангенс в нас визначається відповідно яким чином? У нас є схожа лінія, що проходить через точечку вже 0, 1, ось тут. І відповідно принцип в нас той самий. Тобто, якщо 60 градусів ми відклали на ось цю точечку, ось воно у нас перетинається і буде сюди відображатись. Якщо ж в нас, наприклад, 120 градусів, ну тут, в принципі, також нам краще взяти, наприклад, 200. То ви, відповідно, також проводите до точки перетину і продовжуєте, щоб вона перетнулась десь тут, і у нас буде котангенс 200 градусів. Це в нас тема для окремого відеоролика, бо там можна ще прив'язувати це до формул, тому це якось вже потім. Наступний графік – це показниково та логарифмічні функції. Тут вже буде попростіше. Дивіться, у нас воно виглядає ось так, тобто 2 в ступені х, і ми, власне, орієнтуємось, як зрозуміти, що це той графік, що нам треба, до цього в нас ікси в ступенях не були. От ви бачите, окей, х в ступені, що це нам означає? По-перше, графік обов'язково буде проходити через точку 0, 1. Яким би в нас не був графік, що мінус 2х, що мінус 3, а, збрехав. <laughs> Якщо мінус 2х, воно у нас, звісно, відображається. Оп, я мав на увазі ось це, типу 2 мінус х. Як би ми тут не перекручували, от змінимо число, в нас отут буде обов'язково 0 мінус 1. Дійсно, якщо ми просто намалюємо мінус перед трійкою, то у нас графік відображається відносно y, бо це саме зміна по y. Тобто, орієнтуємось по точечці 0, 1. Ну і далі вже беремо просто декілька точок справа і зліва від неї і будуємо наш графік. Зазвичай такі завдання йдуть вкупі з логарифмічною функцією. Давайте візьмемо знову двієчку.
І що ми бачимо? Ось тут я ще додав би для зручності логарифм від 2. Це щоб вони були прям оберненими функціями. І що ми бачимо? В нас графік в цілому є симетричним відносно графіка y дорівнює x. От давайте я візьму. Тому що 2 в ступені x, і це я ось тут симулював графік y дорівнює логарифм з основою 2 від x. Вони в нас симетричні відносно y дорівнює x, тому що ці функції обернені. Відповідно, якщо у показниковій функції в нас береться як основна точка 0, 1, то у логарифмічній 1, 0. Навпаки. А так, властивості в них співпадають. Якщо перша в нас, як ви бачите, тільки у верхній половині, тому що в нас y не може бути нулем, не може бути менше нуля. Тому що двійка у будь-якому ступені, вона може бути мікроскопічно маленькою, але нулем воно не стане. Типу 2 в другому, це у нас буде 4. 2 в мінус сотому, це буде якраз мікроскопічна частинка, але не 0 і не менше нуля. Якщо ж ми беремо, наприклад, мінус 2 в якомусь ступені, то це вже буде відображатися. От давайте спробуємо. Ну, воно нам не особливо дозволяє зробити дану маніпуляцію. Нехай повертається. А логарифм в нас буде завжди більше нуля саме по х. Чому так? Тому що ми, по суті, маємо в основі двієчку і маємо х. Тобто 2 возвелось в якийсь ступінь, і ми отримали число х. Тобто оцей саме х, він у нас завжди буде додатнім, якщо в основі лежить двійка. В принципі, в нас логарифми нас і обмежують, що в основі у нас все ще більше нуля і не дорівнює одиниці. А саме число, що в логарифмі, також повинно бути більше нуля, але одиницю воно вже може бути. Це у випадку, коли в нас сам ступінь буде нулем. От у нас x1, отже ступінь, в котрий ми возвели двійку, щоб його отримати, це 0. Ну і останні претенденти, котрі ми розглянемо, це модулі. Дивіться, зазвичай в нас беруться якісь максимально прості функції з модулями. Наприклад, y дорівнює модуль x. Що в нас в цілому робить модуль? Я візьму зараз дві функції. Ми будуємо це як просто y дорівнює x, а модуль відображає те, от модуль біля x відображає те, що у нас було нижче осі x, вгору. Тобто ми отримали отаке. Якщо ж у нас буде модуль мінус x, нічого не змінюється. Чому так? Тому що, по суті, якщо ми беремо модуль мінус x, у нас цей графік йде не як до цього, не як y дорівнює x, тобто знизу вгору, а навпаки, з вгори вниз, він у нас спадаючий. І тому, коли ми беремо відображення, в нас відображається якраз права частина вгору.
В цілому, тут є лише один такий особливий випадок, коли в нас береться модуль по y. В такому випадку в нас відображається саме та частина, що була нижче нуля по y, воно відображається вправо по x. З чим це у нас пов'язано? Дивіться, якщо у нас x дорівнює 2, тобто модуль y дорівнює 2, то y у нас може бути як двічка, так і мінус двічка. Тобто ви можете так само себе завжди перевіряти з допомогою підстановки даних. І модуля, я так скажу, якщо проста формула, ви, звісно, можете з допомогою переміщення це побудувати собі зручно, але краще перевіряйте себе завжди за допомогою підбирання точок. Краще їх підбирати декілька, щоб впевнитись, що ви намалювали правильно, що ви зрозуміли правильно, аніж зробити потім багацько помилок. Ну і в принципі, на сьогодні все. Гарно відпочити і до наступної зустрічі!